З квітня дві тисячі дванадцятого року при міській Кам'янець-Подільській бібліотеці філії номер два для дорослих з юнацьким абонементом почав діяти молодіжний гурток «Права молоді. Турбота держави». Членом гуртка може бути кожен користувач бібліотеки віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року. Кількість членів гуртка не обмежена. Заняття гуртківців проходять за планом, затвердженим Координаційною радою. У планах роботи уроки права, юридичні консультації, зустрічі з правознавцями, відеолекторії, правові брейн-ринги, диспути, тренінги та інше. Важливою сторінкою роботи гуртка є розкриття і популяризація фонду правової тематики шляхом організації книжкових виставок в стінах бібліотеки та мобільних вітрин в навчальних закладах мікрорайону. У дві тисячі дванадцятому році Управління культури, туризму і курортів Хмельницької облдержадміністрації та Головне управління юстиції в Хмельницькій області оголосили конкурс на кращий молодіжний клуб правового спрямування при публічних бібліотеках. За результатами конкурсу молодіжний гурток «Права молоді. Турбота держави» зайняв перше місце по області. Гурток продовжує свою діяльність і має великі плани на майбутнє. Тож запрошуємо всіх бажаючих до нас у гурток. Якщо тобі від чотирнадцяти до двадцяти одного року, якщо ти маєш активну громадянську позицію, якщо ти цікавишся подіями та розвитком суспільства, якщо ти потребуєш додаткових знань та вміння застосовувати юридичний захист суспільних цінностей та власних прав, приходь в бібліотеку філію номер два для дорослих з юнацьким абонементом і стань членом молодіжного гуртка «Права молоді. Турбота держави».